А це судачки или щучка. Просто на тролінг, да? Пливи. Мы должны вот так все делать. Всім привіт! Ви на каналі Дом Рибалки у Вови. Да, перейменував я сьогодні назад, блін, свій канал. Нафіг ці експерименти, нафіг ці двіжухи. І в мене сьогодні рибалочка з Валероном. Валерончик, професіонал по спінінгу.
Всім привіт, привіт.
Достаємо нашу лодочку і дивіться на погоду. Просто дивіться на погоду. Це дніпровський ураган. Це просто дніпровський якийсь ураган. Що це за фігня? Диви, подлокотник хтось забув, прикинь. Диви, подлокотник тобі машину. Жигуля поставив собі, чуєш? Подивіться, який ураган. Три лодки стоїть, отам заховалися, просто вони в шокі. Ну, у нас мотор, вони на веслах, так що ми не гаємо часу і туди, туди вриваємося, блін. Не перемикаємося, готовте чаюху, трусіть холодильники, заварюйте чайок і погнали. А що, підкачувати треба чи ні? Вроді нормально, да?
Не, а попробуй.
Ух, дує, да? Оце дує, капець. Кошмар, оце дує. Капздец. Надо сразу приготовить вати мої діджаївські мікрофони з прошлого разу, блин, вони намокли. Я дома пробував, то працює. Сьогодні у мене спінінг від Селекту. Дуже себе прикольно показав. Дуже чутливий такий. Але на нього рибку я ще не ловив. Надо його обкатати. І селектовська катушка з восьмижилкою від Фанатіка взяв. Ну, то що Фанатік, там ці Брейн, може там ще якісь треба було взяти. Те, що було в магазині, те і взяв. У нас був Фанатік такий самий дешевий, то в принципі я не заморачувався і купив Фанатіка. Шнур восьмижильний 0,15. Да, води дуже багато, Валера каже. Води багато і не вбиває. А куди вона должна вбивати тут, якщо тут же ж не качають воду?
Так ні, ну там же.
Та сідай давай! Не, я столик поставив. <laughs>
Свечи, де свечи, блин?
Де свічі?
<laughs> А ти ворує, блин.
Жорстке, жорстке, жорстке. І 3, і 5, 3, і 9 глибина пішло на спад, на низ. І тут яма вже 4-3, і тут нічого немає. Ну, муляки достатньо. Достатньо. Дивися.
Сюда.
Опа, судачок, смотри.
Я ж ти за що й кажу, сюди отак.
Смотри.
Оце ж, блін.
Диви, оце судачок.
Так я знаю. Я ж тобі без ехолота вже розказав, де що таке лежить. Ось отут ось дивись, отут ось зараз буде, блядь, спати такий.
І горбочки почались, поняв? Дивись. І горбочки почались. Горбик, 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 горбик.
Ну.
У нас буде сьогодні отака лижа. Будемо пробувати. Отакі силикони на судака. Ось все. І ще будуть пулі. Пулі 16 грам. Ось. Раз. Сюда. Хтось є. Прям біля лодки. Сюрпелив на. Як на лижа.
Лижа. А, пошел?
Ні.
А, то, блин, показали, что пошел, да.
Попустило так, ну типа пішов якось він на нас.
Форелева подсака готова.
Форелева?
Ну, форель, да. О, птичка, да.
Угу.
На.
Оба. Иди сюда.
Хорош.
Оп.
Отлично. Пойдет килушка. А не, я ловив щуку нахуй.
Термокружка. Чи як вона називається? Термокружка? За джируші. Блять, 3500 стоїть і термос, прикинь. Оце така піндюрка 0,7. Чи, а, літрова це. Стоїть так само, як мій отакий термос, блін. Тобто по ціні термоса кружка. Ну, я купив тільки із-за того, щоб це не собі, це малому. На тренировку, поняв. Не офигел. Ціна, конечно.
Та да.
Ну, качество топове за джеруші. Це я не рекомендую, друзі, так що є і дешевші термокружки.
Та да, зайшов нахуй.
Та да.
Це латушка, да?
Та да.
Угу.
Один лебедь. А чо ти один, братан?
Рукавиць мене закинули.
Молодий.
Малыш, нічого себе малыш.
Да ну сірий.
Ну, сірий.
Ну.
Просто на тролінг, да? Плили, короче, пливем. Кстати, оце може вся фігня і є, да, що клюнуло?
Да ні, я далеченько кинув.
Да?
Конечно, не було.
Ну, щось є. А де та подсака, кстати? Блін, я думав, вже потеряли її.
Ні, я сюди забрав.
Щука. Чуть більше, ніж у мене. Диви, який пілюлей дає, да?
Ну. Що, на кукані туди?
Ні, воно. Возьмеш?
А я сюди.
Контакт, двушка.
Бо щучечку вже взяли. Ні, двушки нема, ну.
Що там, ти рибу покажеш? Отцепляй і показуй. Що там улупив?
Да, там мультитул.
О, смотри, на дне, воно, диви, сколько всяких, ди, пойдет.
Ага. Пойдет?
А ну. Давай на фото сейчас.
Давай. Гриби точно, блядь.
Ты шо, такий обстрел?
Так длинный, блядь, такий.
Ду-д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 у. Эхо до сих пор.
Эх, блядь, так.
Це ми в центрі, короче, цього урагана. Подивіться на цю погоду, друзі. От така у нас погода.
Радуга красивее.
Сонце світить, дощ іде, гроза була, і ми на рибалці. Де?
Красота.
Вообще красиво, да? Ага. Тільки холодно, капець, да?
Холодно только. Рученятка.
Ага. Мерзно, да?
Да.
Ну, короче, по щуки спіймали та й додому, друзі. З вас підписочка, лайкос. Довго ми не рибалили. Три годинки вас поплавали і все, така погода почалась, капець. Короче, пливемо додому. І у нас такі краєвиди, дивіться. Краса неймовірна, але холодно в капець. А там взагалі воно сонце світить, там доща нема. Ми пливемо там, де наша машина, дивіться, там буде дощик.
Вот и
Ага.